Шановний міський голова, 6 грудня 2023 року на сайті Новомосковської міської ради було опубліковано проект рішення щодо ліквідації територіального центру надання соціальних послуг міста Новомосковська, що стурбувало весь колектив і примусило написати це звернення. У 1999 році було створено tercentr, послугами якого користуються мешканці міста Новомосковська, які опинилися в складних життєвих обставинах, особи з інвалідністю, непрацездатні люди похилого віку. Впродовж 24 років tercentr в повному обсязі своїх можливостей надавав послуги і забезпечував усіх бажаючих. Ми хочемо отримати відповіді на такі запитання. Які потреби міста під час повномасштабної війни відкривати другий центр соціальної допомоги, який повністю дублює пакет соціальних послуг територіального центру, виділивши на це понад 5 мільйонів гривень? На підставі чого звільнили від роботи директора терцентру Решетняк Тетяну Юріївну, коли Мішина Людмила Миколаївна, яка звинувачується в кримінальній справі щодо розкрадання бюджетних коштів, прийнята на роботу заступником директора в новостворений комунальний заклад «Центр надання соціальної допомоги». Ми вимагаємо від вас відповіді щодо подальшої долі колективу терцентру у складі 53 чоловік, які залишаються без роботи під час війни. Серед робітників терцентру є багатодітні, тимчасово переміщені особи, дружини військових, військовослужбовці, люди з інвалідністю. Ми вимагаємо від вас зняти це питання з черги денної і надати можливість робітникам терцентру працювати, а мешканцям міста Новомосковська отримувати якісні соціальні послуги.